Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів до автомобіля Ford Focus ем ка два. Цей автомобіль представлений дуже широкою гамою двигунів, і до кожного двигуна йде свій комплект гальмівних шлангів. Якщо задок плюс-мінус однаковий, там може бути по розміру невеличка різниця, то передні шланги відрізняються не тільки по розмірам, а і різні фітінги йдуть до супорта. От. Цей комплект з короткою різьбою до супорта М десять крок один, до кузова йде такий от фітінг із зубчиком, внутрішня різьба М десять крок один. Цей комплект до двигуна два і п'ять Turbo ес те від дві тисячі п'ятого року. На передніх і на задніх шлангах маємо такий локатор для фіксації шланга до кузова автомобіля. І передні шланги, і передні і задні шланги тут чотириста шістдесят міліметрів, однакові. Так що звертайтеся, якщо вам потрібні гальмівні шланги. У нас не тільки на Ford, на різні марки. Є в наявності як стандартні комплекти, так і можемо виготовити нестандартні комплекти, якщо вам треба щось замінити. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.